Привіт, друзі! З вами Справедлива Україна. І сьогодні говоритимемо про те, як світ змінюється просто на наших очах. Україна та США створюють нову зброю, здатну переломити хід війни. Тим часом Китай тихо займає російський Далекий Схід, поки Кремль зайнятий війною проти України. А ще нові деталі про міст між Росією і США, черговий скандал у ресітираців і, звісно, новини з фронту. Почнемо. Російські чиновники знову здивували світ. 6 місяців у Кремлі всерйоз обговорюють будівництво залізничного мосту між Чукоткою і Аляскою. Автор ідеї Кирило Дмитрієв каже, мовляв, 65 мільярдів доларів і з'єднаємо Росію з Америкою. Він навіть звернувся до Ілона Маска у соцмережах. Маск мовчить. А от Дональд Трамп лише посміявся. Це цікаво, але звучить як жарт. Поки в Кремлі мріють про міст дружби, реальність для них зовсім інша. Росія стрімко втрачає свої території, і не через Україну. Далекий схід Росії фактично переходить під контроль Китаю. Тисячі китайських працівників і бізнесів, мільярди інвестицій. А і Москва вже майже не впливає на цей регіон. Офіційно співпраця. А насправді повзуча окупація. Сьогодні китайці керують економікою, завтра політикою. Додаємо сюди ще десятки тисяч трудових мігрантів із Північної Кореї і маємо картину. Регіон поступово перетворюється на васала Пекіна. Поки Путін захоплює чужі землі, свої втрачає. Іронія долі: Далекий Схід захоплюють не вороги, а союзники Кремля. Китай використовує Росію як знаряддя у протистоянні із Заходом, а Москва слухняно виконує накази. Фактично, Росія перетворилася на молодшого партнера Китаю без права голосу. А тим часом на тимчасово окупованих територіях України з'являються історії, які варто показувати всьому світу. У Луганську місцева жінка прямо послала російських військових на камеру, без страху, на тлі автоматів, які були направлені просто на неї. Ця жінка має більше сміливості, ніж уся путінська армія. І саме такі українці – головна сила нашої країни. На фронті ситуація напружена. Росія намагається штурмувати Донеччину, але наші військові успішно тримають оборону і просуваються на півдні. Українська розвідка отримала нові швидкісні катери Т-12, здатні діяти на глибоких операціях у тилу ворога. Завдяки таким технологіям наші спецпідрозділи проводять все більше успішних операцій. Паралельно Фінляндія, Данія, Британія та інші країни вже створюють спільні оборонні заводи разом з Україною. Європа і США тепер не просто допомагають, а стають частиною українського ВПК.
І це стратегічний перелом. Україна вже не лише бореться, вона формує нову світову безпеку. Це були головні події сьогоднішнього дня. З вами була Карина Клишун. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватися і писати в коментарях, як ви вважаєте, скільки ще часу Кремль зможе прикидатися великою державою, коли від неї вже залишився лише пил.